Мені найбільше подобається в моїй професії те, що я маю справу з позитивними емоціями. Каже: Богдан, ну а коли буде нормальний конкурс? Так, напевно, весілля – це не моє, я більше не хочу. Дійсно, дуже часто все може піти не за сценарієм. Я хочу провести весілля, на якому буде виступати там якась українська зірка. І мені колись здавалося, що це неможливо. Ну, це десь так далеко. Я люблю свято, я люблю людей. Прийшов люди, енергія, обмін енергіями. Це кайф. Богдан Гнатів, ведучий подій. Ведучий на весілля потрібен для порядку, для атмосфери, для модерації і для того, щоб в завершенні свята люди сказали: «Вау, як класно провів час». Особливо теперішній час. Я зараз поясню, що я маю на увазі, тому що дуже часто я отримував відгуки, коли я вперше на весіллі після початку повномасштабного вторгнення, дякую вам, ми так класно відпочили. І я зараз для себе свою професію сприймаю як, ну, така свого роду терапія. Тобто ти як експерт, як спеціаліст, ти дозволяєш людям в такий складний час, на тих декілька годин розслабитись, зарядитися, переключитися, в якійсь мірі зробити так, щоб люди після цього свята мали сили і енергію жити в тих обставинах, в яких ми зараз живемо. А до речі, тут без жартів, от коли тобі в кінці свята кажуть з дуже серйозним виразом обличчя «дякую, все було добре», ти починаєш себе накручувати. Що було не так? Ну, ти ж звикаєш до таких компліментів. Боже, це найкраще свято, на якому я був. Ну, ви просто неймовірний. Вау, клас! А коли тобі приходять в кінці і кажуть там, два-три слова, дякую, без будь-яких емоцій, ну, ти починаєш думати, що було не так, де ти, можливо, припустився якоїсь помилки. Хоча, насправді, це теж якийсь такий професійний самонакрут, бо дуже часто, коли траплялись такі ситуації, дуже коротенький відгук, якісь представники замовника підходили і казали, ну це було неймовірно, і якщо вам сам власник підійшов і сказав дякую, ну то це йому дуже сподобалось, бо він ніколи не підходить і ніколи не дякує. От, тому <clears throat> зазвичай, навіть коли якісь такі маленькі коментарі про мою роботу приходять, я зараз до цього ставлюся дуже спокійно. Я розумію, що я професіонал, я свою роботу зробив якісно, а люди ж просто різні. Для кожного Для когось, наприклад, якесь свято – це раз в житті, а хтось на свято ходить, ну не знаю, там, кожного місяця, або якась велика родина, або, можливо, якесь велике коло спілкування. І дійсно <clears throat> якісь там розваги е, або якась емоція, яка була на цьому святі, ну, для людини це вона, ну, цілком типова. Це як для мене, от я кажу, коли мене запрошують десь на якесь свято, на весілля, і я приходжу, я дивлюсь не з точки зору гостя, а з точки зору якогось організатора, ведучого, модератора. Так, тут, напевно, можна було так зробити, тут можна було то зробити, ага, тут, ну окей, хай буде. І я не можу розслабитись, тому що я вже починаю аналізувати цю історію. Тому, повертаючись до твого запитання, от я думав, я згадував, який поганий відгук я про себе отримав. Ну, мабуть, це краще запитати моїх клієнтів, людей, яким я щось проводив. От, так, щоб я прям чув про себе щось дуже погане, і я комусь щось зіпсував. Таке, напевно, було, але десь хіба на початку мого творчого шляху, років там десять-п'ятнадцять назад. Ну, зараз і події змінилися, і підхід до організації подій змінився. Ну і, звичайно, тобто досвід в мене вже достатній для того, щоб уникати якихось трешів, форс-мажорів, якихось нюансів, які можуть повпливати потім на те, що хтось буде незадоволений. Про треш-історії. Тут теж така історія, що зазвичай всі якісь такі дивні ситуації трапляються на початку твого творчого шляху. Тому що ти ще щось не знаєш, ти ще щось не вмієш, в тебе щось ще не виходить. От. І я, от коли кожного разу, коли чую якесь таке запитання, я завжди згадую одні й ті самі історії, <laughs> тобто які траплялися там років десять, дванадцять, п'ятнадцять назад. Зараз вже є організатори, та й рівень подій зовсім інший. От коли одне, одне діло, коли ти починаєш працювати ведучим, тебе запрошують на певного роду події. І зовсім інша історія, коли ти вже приходиш працювати на подію зовсім з іншим масштабом, бюджетом, рівнем людей і так далі. От, тому про треш історії я скажу так. В мене ніколи не було думки, що все, от на цьому моя кар'єра завершена. Більше я це робити не буду. Пояснюю чому. Коли якісь такі думки трапляються, це, скоріш за все, перевтома. Тобто ти вигорів, дуже багато роботи, дуже багато проєктів, і просто потрібно відпочити. Тому сім'я, два-три дні в горах, і я знову кажу, що весілля – це найкраще, що може бути в моєму житті. <laughs> От. Бували такі випадки, я навіть дружині розповідав, от особливо, коли почалось повномасштабне вторгнення, ну це зараз не на часі, як взагалі працювати ведучим. Ну, от я себе десь теж гриз всередині. Але потім, кажу, прийшло до мене усвідомлення, що я свого роду такий терапевт, даю людям енергію, драйв, запал.
Вони можуть відпочити трішки, всім потрібен відпочинок. Все, значить, моя робота важлива. Я от собі, себе так налаштував, і я далі так працюю. А про треш історії, ну треба щось розповісти, правда? От ведучий має розповісти, що десь щось зламалося, десь хтось щось не так зробив, не так сказав. У мене була історія, це було дуже давно, ну, років дванадцять, напевно, назад, можливо, більше. Я працював на той час ще ведучим в нічному клубі, ем сі, так званий. От. І власник нічного клубу до мене підходить і каже: Богдан, треба провести свято моєму другові. Ну, щоб ти розумів, мене не питали, чи я хочу, чи я можу. Ну, ти працюєш, все, тебе поставили перед фактом, ти маєш провести це свято. І я не уточняв, в кого це свято, де це свято буде відбуватися, якісь там умови, деталі, нічого не уточняв. Ну і коли вже потрібно було обговорити сценарій, ми зустрічаємося а, з людиною, це його друг, і він щойно вийшов з тюрми, цей друг. Ну, взагалі, мені здається, що на той момент це був мій перший досвід в житті спілкування з людиною, яка <laughs> вийшла з тюрми. Ну, весь такий <clears throat> в тату, лисий. Мова така досить специфічна, що не всі слова я розумів, які він говорив. От, але я думаю, ну це цікаво буде. Це буде точно цікаво. От. І ми приїжджаємо на це свято. До речі, мені здається, що те місце, в якому відбувалося це свято, напевно, там було це єдине свято. Бо ця колиба, вона знаходиться на трасі Івано-Франківськ-Надвірна, і я скільки разів там проїжджав, ні до, ні після, там ніколи нічого не відбувалося. Тобто один раз тоді я там працював. І приїжджаємо на це весілля, приїжджають різні гості. От. І були разом зі мною музиканти. Ну, теж мого віку, мені тоді було років вісімнадцять, дев'ятнадцять, їм теж там по вісімнадцять, по дев'ятнадцять. Два хлопчики, які грали на клавішах. Ну, один на клавішах, а інший співав. Так, точно, один клавішник, інший вокаліст. А, ну і весілля йде, все добре, ніби все окей, все нормально, всі веселяться. Але я помічаю такий момент, що є певні гості, які, скажімо так, дозволили собі вже перейти ту межу алкоголю, яка <laughs> дозволена. От. І один з таких гостей в певний момент підходить а, до нас і питає музикантів, чи можуть вони увімкнути якусь пісню, яку він хоче. А це був дві тисячі, я не пам'ятаю, одинадцятий, дванадцятий рік. Ну, взагалі з інтернетом тоді ще були проблеми, він не був такий доступний, як зараз. І в тому місці інтернету не було. Тобто скачати можливості цієї пісні не було. І хлопці кажуть, та ні, ми не зможемо включити. Він робить так.
поворот свого піджака, там одразу видно пістолет. Каже, хлопці, я хочу цю пісню. У вас є десять хвилин. Це зараз я так з посмішкою розповідаю цю історію. А тоді я підходжу до нареченого і кажу, ну, давай так, змінимо ім'я, щоб ніхто ні, ні, ні про кого не... Припустимо, його звати Олексій, наприклад. Я підходжу і кажу, Олексій, таке гарне у вас свято, я, в принципі, вже все зробив. Може би зі мною вже розрахувалися, я би вже їхав. Каже, та Бодя, та все нормально, давай ще якісь конкурси, дивись, як люди класно бавляться, все весело. Каже, та якраз, мені здається, той момент, коли вже ведучого не потрібно. Каже, та чого, Бодь, лишайся. Що сталося? Кажу, ну, розумієш, Олексій, тут є певні гості, які вже, ну, напевно, дійшли до кондиції вже такої специфічної і от починають трішечки е, погрожувати. І він мені каже фразу, яка мене взагалі не заспокоїла, але він думав, що вона мене заспокоїть. Він каже, Бодя, ти не хвилюйся, ти від, і каже ім'я власника того нічного клубу, не хвилюйся, тебе ніхто чіпати не буде. А от хлопці, і показує на музикантів, якщо затуплять, їх порішають. <laughs> Я, мені ще страшніше стало в цей момент. І я думаю, ну, мене це взагалі не заспокоїло. Я кажу, а, дивись, хлопці лишаються, хлопці все заграють. Думаю, я переживаю за себе. Я в той момент був максимальним егоїстом, мені головне, щоб зі мною все було добре. І ми якось домовилися, що я все ж таки закінчую свою роботу, зі мною розрахувалися, ми сідаємо в машину, їдемо. Я приїжджаю додому, зранку прокидаюся і думаю, а як там хлопці? От реально, ну от, взагалі, що з ними? Вони ту пісню включили, не включили. І я заходжу, ну на той момент, то ще були ВКонтакті, заходжу в ВКонтакті і дивлюся, що один з них додає мене в друзі. Я думаю, ху, значить, хлопці живі, <laughs> здорові, і все добре пройшло. Ну, оце така історія, вона трапилася дуже давно, ще років, кажу, тринадцять-п'ятнадцять назад. Після того, дякуючи Богу, в мене якихось таких ситуацій не було. Теж повернемося так десь років десять назад. Це було весілля десь в Тернопільській області, якесь село, я вже забув яке. Перерва, пауза. Приходить до мене один з гостей весілля і каже: Богдан, ну а коли буде нормальний конкурс?
Я кажу, а, а дотепер що було? Ні, ну це все весело, це все класно, але ми хочемо нормальний конкурс. Я кажу, ну, на вашу думку, який це нормальний? Як ви не знаєте нормальних конкурсів? Я кажу, я знаю, але хочу почути вашу думку. Ну, на, дивіться, в нашому регіоні найкрутіший конкурс. От що ви не чули ніколи? От береш яйце, береш там дружбу і дружку, і дружка через штани яйце має перекотити в іншу штанку так, щоб яйце не тріснуло. І він це розповідає без жарту, на, на повному серйозі. І я такий кажу, ви серйозно? Та у нас тут, тут минулого тижня був на весіллі, було таке, там, два тижні назад було таке. Я пам'ятаю тоді, що... Оце, напевно, ти мене запитував, чи були такі ситуації, коли я хотів закінчувати <laughs> кар'єру ведучого. Оце, напевно, було то весілля, коли я думав, так, напевно, весілля – це не моє, я більше не хочу. Я вже не пригадую, як чим завершилася та історія. Ну, я не робив цей конкурс, ми все ж таки знайшли якийсь компроміс, я щось запропонував своє. Але зазвичай, особливо якщо ми говоримо про теперішній час, люди, які звертаються до мене, вони десь моєї, в першу чергу, поради запитуються, як я вважаю, що би я їм порекомендував. Ну, тому що я, як людина, яка буває сорок-п'ятдесят разів за рік на весіллі, ну, точно знаю і бачив значно більше, ніж люди, які вперше в своєму житті роблять весілля. От, тому в теперішній час більшість людей прислухається до моїх порад, те, що я бачив, те, що я роблю і як я бачу їхнє свято. Якщо аналізувати те, що я вже сказав, то, напевно, стресостійкість. Тому що, ну, насправді, враховуючи і особливо теперішній час, дійсно дуже часто все може піти не за сценарієм, яким ти спланував. Потрібно швидко вміти прийняти рішення, швидко показати всім своїм виглядом, що все добре. Ти можеш переживати, хвилюватися, але всі твої гості мають розуміти, що все йде за сценарієм. От, тому стресостійкість, вміння прийня-, приймати швидко рішення. Ну, давай так. Емпатія, вміти співпереживати людям, я вважаю, що особливо в теперішній час це дуже важливо. Креатив, тому що дуже швидко індустрія розвивається, дуже багато нових інструментів створюється, зокрема штучний інтелект, наприклад. Я в своїй роботі досить часто використовую штучний інтелект для створення якихось розваг. І ти постійно повинен е, створювати щось нове. Гумор, ну, тому що без жартів теж нікуди. І, мабуть, давай назву пам'ять. Тому що потрібно пам'ятати, що ти сказав на початку свята, щоб, можливо, це дотепно і цікаво використати в кінці свята. Запам'ятовувати, що люди між собою десь говорили публічно чи не публічно, і теж якимось чином це цікаво дотепно використовувати.
А моя позиція наступна, що взагалі е, називати якісь суми не зовсім комфортно, не зовсім правильно, особливо в теперішній час. Але я скажу так, хороший ведучий, хороший ведучий в теперішній час може заробляти як дуже хороший працівник якоїсь потужної ай ті-компанії. А ви собі думайте, скільки приблизно це <laughs> грошей. Я своє перше весілля провів людям, які, яким мене порадив мій друг, бо в них був дуже обмежений бюджет, вони взагалі не знали, треба чи не треба їм ведучого. І от мій друг сказав, що в мене є якийсь теж творчий друг, він ніколи не вів весілля, але в принципі, якщо вам цікаво, то і йому це було би цікаво. І я, до речі, провів це весілля. До речі, дівчина, ну, наречена з того весілля, зараз дуже велика начальниця в університеті Короля Данила. Я думаю, що вона подивиться <laughs> це відео. От. І це було моє перше весілля. Тому я завжди кажу так, що в теперішній час, якщо ти людина соціальна, активна, в тебе багато друзів, знайомих, я впевнений, я даю гарантію, що точно хтось з твоїх однолітків, друзів, родичів буде одружуватись, виходити заміж і себе активно пропонувати. Після того публікувати відгук про це свято в своїх соцмережах, не соромитись того, що ти став ведучим, максимально це пушити Facebook, Instagram, TikTok, ну, в будь-яких соцмережах. Теперішній час це набагато легше, ніж було, коли я починав. Тому що на той момент, ну, був контакт, от, але не було таких активних можливостей. Тобто ти фактично зараз виставляєш відео, його вже можуть побачити тисячі, сотні тисяч людей. І я знаю такі випадки людей, які там, ну, за перший рік, як тільки вони стартанули, вони вийшли і на класний дохід, і на хорошу кількість подій. Мені найбільше подобається в моїй професії те, що я маю справу з позитивними емоціями. От я, наприклад, не уявляю собі, як взагалі от лікарі ходять на роботу. От вони кожен день мають справу з хворими людьми. Приходять люди, їм жалітися, що в них щось погано. А до мене приходять люди сказати, що в них все добре. Завжди, навіть от в такий складний час. Тобто ми робимо весілля, ми хочемо свято. І ми говоримо про щось хороше, миле, добре. І моя робота стосується посмішок, класних емоцій, класних вражень. Тобто я, в принципі, майже ніколи не пересікаю з чимось поганим. Я маю на увазі в процесі роботи. Що ж мене дратує? А дратує мене весь цей організаційний процес. Ну, я, я не можу сказати, що дратує, але я дуже не люблю оці Зустрічі, обговорення, уточнення. Дуже часто пари, клієнти, замовники хвилюються, переживають, і ти повинен їх заспокоїти, ще раз заспокоїти, і ще раз заспокоїти. І це інколи забирає дуже багато часу, зусиль, енергії. І я завжди от <laughs> кажу сам собі, що було би ідеально, от я дуже люблю, мене замовили, і зразу прийти на подію. А от весь цей середній, <laughs> середню частину творчості хтось би від мене забрав, я би був дуже щасливий. Я люблю придумувати, я люблю креативити сам десь в собі. А от проговорити все це з людьми, обговорювати якісь там деталі, моменти, сценарії, прописувати. Оце така дуже для мене монотонна робота. Оце як, напевно, простій людині ходити на роботу з понеділка по п'ятницю кожен день одне й те саме. Оце для мене прописувати деталі, зустрічі. Я люблю свято, я люблю людей. Прийшов, люди, енергія, обмін енергіями. Це кайф. Яєчко. <laughs> Дальше. Ручка в бутилочку. Я не знаю, чи зараз таке роблять, але ну, якщо питання про найдурніший конкурс, то точно таке роблять, робили. Ручку прив'язують до пояса. Тут стоїть пляшечка і треба ручкою в отвір попасти. Ось такий конкурс. Був коли. Ну, я, чесно, ніколи не робив цей конкурс. Е, яйце з однієї штанинки в іншу штанинку перекотити дружка має так, щоб яйце не тріснуло. Я, до речі, дуже не люблю збирати гроші на хлопчика і на дівчинку на весіллі. От не люблю цей конкурс. Е, але є такі пари, які, ну, прям деколи, інколи навіть просять, то ми вже навіть придумали, як його модернізувати. Ми там кю ар-код, якесь колесо фортуни, якийсь там рандом. Тобто ми щось отаке всяке придумуємо, лиш би не збирати гроші. Тому що, ну, для мене це теж попахує якимось нафталіном, чимось таким дуже старим. От все, що старе, я все не люблю. От все, що було популярне там років п'ятнадцять-двадцять назад, не моє. От не люблю це. Сучасне, стильне, модне, є дуже багато класних альтернатив, які сподобаються навіть людям, яким подобались оці конкурси, які ти називаєш дурними. Можна запропонувати альтернативу, яка сподобається. Мріяти. Поясню. Я колись мріяв. Я хочу провести весілля, на якому буде виступати там якась українська зірка. І мені колись здавалося, що це неможливо. Ну, це десь так далеко. А потім пройшов якийсь час, а в мене там, ну, багато таких подій. А, тобто, от коли є якась така мрія, це теж дуже сильно драйвить. А дальше. Ну, мати чіткий план, куди ти хочеш рухатися. Тобто, скільки ти хочеш мати подій, які ти хочеш мати події, з ким ти хочеш працювати, в якому місці ти хочеш працювати, скільки ти хочеш коштувати. Це все теж дуже такі питання, на які потрібно мати чітку відповідь. Дальше. Постійно старатися розвивати себе. І от в чому, наприклад, фішка професії ведучого? В тому, що ти Е, повинен розвивати всі свої якісь сильні якості. Хтось класно співає, продовжуй співати, розвивайся в цьому. Хтось класно танцює, розвивайся в цьому. Е, хтось пише стендап, розвивайся в цьому, тому що все це може тобі пригодитися в нашій роботі. Е, вмієш класно запам'ятовувати імена, розвивай в собі пам'ять, це теж тобі пригодиться. Е, вмієш класно розказувати історії, розвивай, це теж тобі пригодиться. Тобто всі свої таланти потрібно масштабувати, розвивати, тому що будь-який твій талант, він тобі пригодиться в роботі ведучого. Підписуйтесь на YouTube канал Університету Короля Данила, тут завжди багато класних експертних відео. І, до речі, я в своєму авторському проєкті «Франик триста шістдесят» приходив оглядати Університет Короля Данила. Якщо вам цікаво, мені пообіцяли, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на це відео. Дякую.